Ласкаво прошу на канал Неймовірний світ. Чи знали ви, що в астральній подорожі уява може розвинутися настільки, що фантом плутає власні думки і фантазії зі справжнім розумінням? Але як пояснити найточніші збіги сну з реальністю, передбачення подій, аж до подробиць і обставин, які не могли бути відомі заздалегідь або відкритися уві сні? Детальні стани виходу з тіла описано в безлічі книг. Одним із найвідоміших авторів був Роберт Ален Монро, американський письменник, автор книг про безтілесний досвід, агностик за світоглядом, засновник інституту власного імені, де розробили хемісінк – синхронізацію частот обох півкуль мозку за допомогою звукових хвиль. Його зустріч із позатілесним досвідом почалася в 1958 році, ще до того, як у нього з'явився інтерес до окультизму. У цей час він проводив досліди із запам'ятовування уві сні, використовуючи вправи з розслаблення і зосередження, схожі на деякі прийоми медитації. Незабаром після початку цих дослідів у нього з'явився незвичайний стан, коли йому здалося, що в нього вдарив промінь світла, що викликав тимчасовий параліч. Після того, як це відчуття повторилося кілька разів, він почав випливати з тіла, а потім експериментувати з тим, щоб викликати і розвинути цей стан. В початку своїх окультних подорожей він виявляє ті самі властивості, які відкрили Сведенборгу шлях до пригод у світі духів: пасивну медитацію, відчуття світла, довіру і відкритість до нових і дивних переживань, і все це в сукупності з практичним поглядом на світ і відсутністю будь-якої глибокої налаштованості та християнського досвіду. Спочатку Монро подорожував відомими йому місцями на землі, близькими, потім більш віддаленими. Потім почав контактувати з духоподібними істотами, причому перші контакти були частиною медіумічного експерименту. Нарешті він став потрапляти в дивні неземні пейзажі. Монро виявляв інтерес до наукових робіт і дозволив провести вченим із собою низку експериментів. Представляє інтерес серія досліджень, що проводилася в 1965-1966 роках на медичному факультеті Вірджинського університету на обладнанні в електроенцефалографічній лабораторії. Проводив її доктор Тарт. В експериментах від Монро, приєднаного до різних приладів для контролю за фізіологічними функціями його організму, потрібно було викликати в себе вихід із тіла.
Крім того, йому пропонувалося, перебуваючи в цьому стані, попрямувати в сусідню кімнату і поспостерігати за діями лаборантки, яка обслуговує роботу приладів, а також прочитати число з 5 випадкових цифр від 0 до 9, поміщених на полиці, розташованої на висоті 6 футів над підлогою. При цьому проводився запис хвиль його мозку, електроенцефалограма, рухів очей і серцевої діяльності, електрокардіограма. Тільки на восьмий вечір Монро зміг викликати два дуже коротких виходу з тіла. Під час першого з них Монро спостерігав кілька невідомих йому людей, які розмовляли між собою в незнайомому йому місці, що унеможливлювало перевірити, чи була це фантазія, чи реальне сприйняття події на відстані. Під час другої астральної проекції Монро, за його словами, був не в змозі цілком контролювати свої рухи і тому не зміг побачити число в сусідній кімнаті. Однак він правильно повідомив, що лаборантка під час його другого виходу із тіла перебувала не в сусідній кімнаті, а стояла в коридорі з якимось чоловіком. Пізніше з'ясувалося, що це був її чоловік. Як парапсихолог, Тарт не міг виключати ймовірність того, що інтерпретація реальної події не була переосмислена випробуваним заднім числом. На електроенцефалограмі обом цим астральним проекціям відповідали хвилі мозку, які фахівці визначають як фаза 1. Цей тип хвиль зазвичай характерний для стану сновидіння. До того ж, у випробуваного мали місце швидкі рухи очей, які, як відомо, супроводжують звичайні сновидіння, і, мабуть, є результатом розглядання уявних образів під час сну. Іншими словами, очі, швидко рухаючись, розглядають картину дійсності, існуючу лише в мозку сплячого. Пульс під час виходу із тіла був нормальним, приблизно від 65 до 70 ударів на хвилину. Під час астральної проекції кров'яний тиск міг упасти, але чітко вираженого падіння кров'яного тиску не було. Таким чином, на перший погляд може здатися, що астральна проекція Монро відбувалася під час першої фази сну. За результатами досліджень Монро було зроблено деякі висновки. У сукупності вони вказують на те, що феномен виходу із тіла супроводжується таким типом активності мозку, який зазвичай характерний для нічних сновидінь, при цьому кров'яний тиск іноді знижується, але скільки-небудь значних змін частоти пульсу не спостерігається. Ніякого смертного трансу, званого в старій окультній літературі обов'язковою ознакою виходу із тіла, вчений так і не зафіксував. Зовні астральна проекція Монро відповідає стану звичайного сновидіння в інших людей.
Є серед учених прихильники того, що явища виходу із тіла реальні, тому що віднести їхні переживання до галюцинацій не видається можливим, оскільки інформація, почерпнута ними у своїх мандрах, вирізняється високою достовірністю. Уві сні, в цьому все ще непізнаному, таємничому особливому стані свідомості, відбувається багато загадкових явищ. У ньому не тільки можливі усвідомлені сновидіння або позатілесні переживання. У сні людина може пережити такі незвичайні стани, як творче осяяння, надчуттєве сприйняття, передбачення подій, зробити нові відкриття, може дізнатися щось таке, що вона ніколи не відчувала і не знала у бадьорому стані свідомості. Недарма народ назвав такі сни віщими. А чи були у вас усвідомлені сновидіння або позатілесні переживання? Напишіть у коментарях.